На дворі сніжок упав, на столі дванадцять страв, а в душі святе добро. Це буває на Різдво. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда перемогу принесла, щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Я бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина. Веселіться, колядуйте, бо весела днина. Я щиро бажаю веселих вам свят, куті, пампушків, українських коляд, мирного неба та всього, що треба. Христос ся рождає!